Просто, пронто мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. У кого ви не виходите з голови, тут пуста карта. Кажуть, що вам про це не треба знати. Але дуже скоро ця людина проявиться у ставте плюсики, переказуйте донатики. Давайте свою групу телеграм, заказуйте амулет на любов, зараз знижка на нього 70%. Все в нашому житті є, якщо ви готові проходити трансформації. І мої амулети про це і так. Знов пуста карта. Карти кажуть, краще б тобі не знати. Але ж я Ханочка, а вищі сили мене люблять. вищі сили підкажіть моїм феєчкам улюбленим. А, карти кажуть знов, це таємниця. Ну, що ж робити? А окей, а що ще ви кажете карти? Що ви не виходите з голови, голови з людини, яка хоче з вами продовжити відносини прийти те, потім ці жезлі. Так, і це поспішає до вас. Ви розумієте? Людина бачить цьому енергію. Так, ви не виходите у голови з людини, яка могла себе колись погодити як маленька дитина. Щось виказувати вам, що йому не подобається, що не так. Якось енергійно, е, емоційно дуже реагувати. Не знаю, куди свої ноги діти, бо хочу вам показати свої нові. Е, Скажіть мені, валенціага і не знаю, як сісти. Ось так, мабуть, краще. Так, ви не голови у того, хто захоче з вами взяти шанс. Його дуже сексуально до вас тягне. Туз пентаклів. Ха -ха, клас! Сонечки! Ця людина вам запропонує щось таке, від чого відмовитися буде дуже важко. Туз пентаклів, тобто ось чому карти закривалися. Вам навіть не треба про це знати, щоб ви не повинні бути готовою до це. А що це може бути? Тут спектакль, дівчата, це коли як подарунок долі. Це коли люди виграють гроші велику суму. Це коли, ну, начебто, ти як народився да, в золотих колюшках. Тут карти е натякають на те, що це буде проявом кохання до вас, це золотий пентакль. Тобто це буде саме те, як ви бачите кохання до себе, і тут карти кажуть, буде привід, якось це відмітити, і Аркан Суд, це доля зайка. Це йде вам по долі. Не треба про це знати. Напишіть, чи ви догадуєте, що він може вам запропонувати. Але ви красива, сексуальна, дуже він вас ревнує, він розуміє, що така жінка це просто подарунок, і він король жезлів. Все королева і король жезлів. Чекайте, ви пара, в коней енергіях.